Вітаю усіх на каналі. Нарешті прийшла зима. Ну що ж, недавно було тепленько. Хтось встиг поприбирати в садочку, хтось встиг посадити картопельку, але погода бере своє. І я хочу вам сьогодні для натхнення до свята весни показати, що нового в епіцентрі. Ну що ж, поїдемо дивитися в епіцентр квіточки, що нового, що класного, який асортимент. Поїхали! Дивіться, які прекрасні килими примули розстелилися прямо в епіцентрі. Їх дуже безліч, їх багато, різні за формою і різні по кольорам. Дуже класні, вони такі манять, щоб їх забрали, якщо чесно, додому. Ось цю трошки не допилили, але це не страшно. Дуже неймовірна краса. Дівчатка, діліться, у кого вони гарно зимують, тому що я думаю, що це проблема номер один – перезимування вдома цих гарних квіточок. До речі, вони коштують по вісімдесят одну гривні. Ось такі дуже класні квіточки. Це ось такі великі, а є ось такі махрові. Махрові вже по дев'яносто дев'ять гривень. Дуже схожі вони трошечки на фіалочки, але тим паче це ось такі примули. Заховалися у святковому пакетуванні ось такі гвоздики по сто вісімдесят п'ять гривень. Є розкриті, є не розкриті, є ось такі гарні сумочці, а є в горщиках. Це все до свята. Ті, що в горщиках, ось так вони виглядають. Дуже класно. Цикламенчики по двісті сорок гривень. Є в пакетуванні святковому, а є відкриті. До речі, відкриті більш гарніші. Ось такі біленькі, рожевенькі і червоненькі. До речі, колись був у мене цикламенчик, але він вдома в мене не прижився. Пишіть, чи у вас прижились. Дуже гарні каланхої, дивіться, теж різні за розміром. Є ось такі маленькі, є ось такі ще маленькі рожеві. Є ще ось такі червоненькі, які чекають свята весни, ще не розкриті, але тим паче вони готуються. Дуже їх багато теж. І біленькі, і жовтенькі ось такі каланхої.
І ось така ціна їхня. Є рожеві ще, а є в горщиках декілька кольорів. Діантус гвоздичка дуже гарна. Я думаю, що таку гвоздичку тільки поставити можна зараз на віконечко, тому що холодно, зима, зима прийшла, але тим паче є ось такий різновид гвоздички. Дуже мініатюрний, класний, ніжний колір. Хто полюбляє ніжні кольори, то для них. Так, скромненькі тюльпанчики. Я думаю, що чим ближче весна, тим більше їх завезуть. Їх зовсім мало. Гіацинти ось такі скромненькі. Ще багато нерозкритих. Чекають теж весни. Їх теж дуже багато. Ще не розкрилися. Так, дивіться, яка чудова хризантема феєрверк по шістсот сімдесят чотири гривні. Така ексклюзивна, чудова, цікава. Якщо хтось купував, діліться, як вона росте, чи чудово, чи ні. Так, ось каланхоє в одному горщику три кольори. Дуже класно, я вже приглянула на подаруночок. Буду дарувати. Такий мені подобається. Там ще будуть п'ять кольорів в одному горщику. Покажу їх небагато, але вони є. А цих побільше, звісно ж. Так, ідемо до Сентполія. Сентполія теж скромненька, нічого особливого, в принципі. Тільки ось тут є два ось з п'ятнишками. А так, в принципі, вони скромненькі теж. Гузманія. Більш трошечки махровіша, але вона, в принципі, теж скромненька. Шикарних кущиків немає особо. Але тим паче є. Кому подобається, той візьме, звісно ж. Так, ванда. Дивіться, орхідеєчка яка дуже чудова. Ось така фіолетова. Ось вона. Пакетування. Ось є ще така орхідейка, трошки дешевша, ніж ця, та, що була, з таким ексклюзивним забарвленням. І ще така є орхідейка.
фіолетова. Ось фаленопсиси. Скромненькі, але дивіться, які гарні, біленькі. Плюс, коли в білих горщиках, то дуже гарно виглядає. По п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, дивіться, ще ось такі ніжні є фаленопсиси. Дуже гарні. Так, мені сподобався цимбідіум рожевий. Як же ж без нього, без, без рожевого кольору. Так, і ось я його ближче покажу. Ось такий гарний, і ціна його, звісно ж, бачите. Так, гарна орхідея. І ось, дивіться, камбрії. Ось ця пахуча, вона має ніжний шлейф. У кого є така, пишіть назву. Бо в мене є, а назви я не знаю. Рожева цікава ось. Так, рожеві камбрії. Камбрій тут небагато, в принципі, їх не дуже і часто так і беруть, але тим паче беруть. Дивіться, дуже цікаве. Так, ось висить вандочка. Так, це просто фаленопсис, але він один ось такий з п'ятнами, дуже цікавий, я вирішила його показати. Орхідейки, бачите? Безліч орхідей, дуже завезли багато. Хто любить орхідейки, то для вас це щастя, звісно ж. Тим паче вже зараз сезон, вони починають квітнути, то їх безліч. Ну і плюс, в принципі, вони продаються цілий рік, але тим паче ось такі ціни, бачите, менше п'ятисот немає. Дуже гарні. Ось така орхідейка фарбована. Фарбують шприцом, якщо бачили. І ось так от орхідейки стоять і чекають на хазяєчку. Дуже класні. І очі розбігаються. Ось широколиста гортензія теж вище п'ятисот гривень. Ось ця рожева змінює колір. Дуже гарні. Ну, наші гортензії чекають. Ось в одному горщику, бачите, п'ять різних кольорів. Дуже гарно на подаруночок. І рядишком ось відкриті цикламенчики. Дуже класні. Квіточок багато. Я, звісно ж, різні кактуси вам вже не показую. Так, а ця квіточка, пишіть, як називається.
Дуже їх багато теж. І на штамбі, і так. Ось деревця ці, в принципі, круглий сезон завжди, що не зайду, вони завжди є. Дуже гарні. І рожеві, і червоні, і білі, різні. Дуже цікавий різновид. Ось червоні ще квіточки. Пишіть назву, хто, кстати, їх вирощує, теж можете написати. Трошки троянд є у горщику, такі непогані. Небагато, але є. Ось такі квіточки. Так, і зараз покажу ціну трояндочок по двісті дев'яносто дев'ять гривень. Так, вибрала я собі ось таку примулку. Піділью, підлікую, ну і подивлюсь, як вона приживеться. Так, ось такий декор є з каланхої. Ну і, в принципі, саме головне я вам показала. Дуже рада, що ви зі мною були. Обов'язково пишіть ваші коментарі і, в принципі, що вам сподобалось. До зустрічі!